З дві тисячі п'ятого року компанія FranklinCovey співпрацює зі Збройними силами США, щоб допомагати військовослужбовцям та їхнім родинам відновлювати і посилювати стійкість та впевненість. Захищати свою країну – одна з найблагородніших справ, яка водночас створює неординарні виклики, зокрема стрес через розлуку з рідними та реалії бойових дій. Це потенційно може призвести до зміни поведінки та вразливості. Тому FranklinCovey пропонує спеціальні глобальні програми для військовослужбовців та їхніх сімей. Такі програми допомагають військовим реінтегруватися у суспільство, сім'ю та бізнес. FranklinCovey Україна надає відповідну сертифікацію вашим внутрішнім коучам, менторам або військовим капеланам. З дві тисячі п'ятого року наші програми були надані більше ніж одному мільйону військовослужбовців та їх сімей. Звертайтеся до FranklinCovey Україна і допомагайте нашим героям.